Всім привіт! З вами учень сьомого Б класу Боярський Родіон. Вікінги – скандинавські воїни і мореплавці, які жили у період приблизно з восьмого до одинадцятого століття, стали одними з найвпливовіших і найвідоміших мореплавців в історії. Їхні кораблі, сміливі експедиції та відкриття залишили глибокий слід у світовій культурі та історії. Ключем до успіху вікінгів на морі було їхнє унікальне судно – дракар і кнор. Дракар був довгим кораблем із вузьким корпусом, призначеним для швидких і несподіваних рейдів. Його конструкція дозволяла вільно пересуватися як по відкритому морю, так і по річках. Кнор, у свою чергу, був вантажним кораблем, здатним перевозити великі обсяги товарів, що зробило вікінгів важливими учасниками торговлі того часу. Судна вікінгів мали вражаючу конструкцію. Їхня легкість і міцність дозволяли долати тисячі кілометрів, навіть у найскладніших умовах. Вони першими ввели технологію клепаної обшивки, що забезпечувало суднам виняткову маневреність. Вікінги не лише здійснювали завойовницькі походи, але й відкривали нові землі серед їхніх надзвичайних досягнень. Гренландія. Ерік Рудий у десятому столітті заснував перші поселення у цьому суворому регіоні. Вінланд, сучасна Північна Америка. Лейф Еріксон, син Еріка Рудого, вважається першим європейцем, який ступив на землю Америки приблизно за п'ятсот років до Колумба. Окрім завойовників, вікінги були талановитими торговцями. Їхні шляхи простягалися від Скандинавії до Константинополя, Персії і навіть Китаю. Річкові шляхи через Русь були одними із головних маршрутів, якими вікінги транспортували хутро, мед, срібло та інші товари. Вікінги залишили після себе багато спадщини. Їхні карти, знання про навігацію і навіть традиції суднобудування вплинули на розвиток мореплавства в Європі. Вони були першими, хто використовував зірки та природні явища для орієнтації у відкритому морі. Вікінги стали символом безстрашності, інноваційності та прагнення до відкриттів, які змінили хід історії.